26 квітня вирішив попасинкувати помідорчики Мануса. Обриваю бокові пагони, бо вже вони великі повиростали. От таким ось методом. Вони обламуються легесенько. Оп. Оп. Аж до самого верху. І перед кістю першою також зламую і веду тільки один стовбур. Получиться, він ітиме в один стовбурець. І так само на наступному обриваю. Потім буду підв'язувати. Таким чином працюємо потихеньку. Хто є ножницями зрізає, ну я не знаю, я таким методом. Бокові пагони вже обірвав. Йде черга до підв'язки. Я обв'язую обично вірьовка з тюка, саме дешевший варіант. Потім роблю тут петельку, таку на сантиметр десь залишаю, щоб потім не пережало стебло, коли він підросте. Оп. Потім отаким макаром обкрутив разочок і підв'язую до проволоки. Натяжки великої не роблю. І таким методом далі займаємося. Хоча вони ростом ростуть десь близько 2,5-3 метрів. Я їх потім просто через проволоку перекину і хай назад на низ росте. Бо другого варіанту нема. Там то вже тут повище.
І таким чином до кінця. Все, нарешті вже два рядочка в мене підв'язаних помідорчика. Ось глянемо, яка тут капусточка джетадорчик. Оце вона посаджена. А скільки ж, місяць і 10 днів оце вже вона отут знаходиться в цьому місці. Далі ось пізньої трошки капусточки посадив. Щось в одному місці не зійшло, видно, дядя Вітя Борода погано посіяв. Отут, де я сіяв, то тут нормально ось. Далі рання капусточка Джетадорчик. Буду висаджувати на город. Тут небагато, десь 500 штучок. Десь в таких пределах. Така гарненька, кріпкенька розсада. Ну, а ці ще два рядочка залишилось допідв'язувати. А зараз сходимо ще подивимося на розсаду помідорчиків, яка зійшла в іншу тепличку. 26 днів після того, як я посіяв розсаду. А, це 2 числа 25 днів, а там 26. Це такий у мене бобкатик. Гарненький. Тут. Ні, збрехав я. Це асвончик. А ось тут бобкат у мене. Це бобкат круглий, крупненький такий помідор. Асвон кубовидна сливка, така вагою десь приблизно 100, 120, 130 грамів. Її я посіяв тут 4000. Зараз тут також асвончик. Все, асвончик також завершився. Далі йде бобкат. Щось бобкат слабо зійшов, слабувато. Ну тут 96-ту касету, а там 160-ту. Воно видно, там густіше. А далі помідор ранній йде Каста. Так само він крупненький. Ну, теж сходи щось не дуже мене порадували, якщо чесно. Асвон саме краще зійшов. Та що, оглянемо тепер і цей капусточку. Бур'янець треба вже полоть, але не дає, поки висохне, потім вже буду прополювати. Це такий джетадорчик. Садив я його розсадою десь якого? 31 березня, да. Це рівно 26 днів після того, як я її висадив. Отут помідорчики, огірочки, амурчики посіяв. Може, комусь на розсадку продам. Подивимося. Все. Всім пока.